Каже, що начебто американці дуже наполягали, будь ласка, не треба бити по ен пе зе Російської Федерації, інакше ціни на нафту стрибнуть, нам це не потрібно.
Угу.
Тобто ось така диспозиція для нас неприємна, вона виглядає. Якщо взяти за основу, за базу, що це правда, це виглядає дуже цинічно, готові обмінювати нафту на українську кров, на жаль. Я, я погоджуся, єдине, ми повинні зупинити обстріли ен пе зе за однієї умови. От проголосуйте в Палаті представників за допомогу Україні, одразу, просто моментально, одразу припиняємо е, обстрілювати, бо окей, а, а що тоді? Не обстрілюйте, західну зброю не обстрілюйте, по цим об'єктам не треба, потім скажуть сталеволиварні підприємства. Ні, ні, ні в якому разі не можна, це ж ціни на сталь теж стрибнуть, не стріляйте, куди ще, куди ще не стріляйте. Тобто поки що виглядає так не дуже приємно, але ще раз, це попередньо, треба от нирнути і більш розібратися.
Ну, я думаю, що це суб'єктивна точка зору. Я маю на увазі Financial Times. Вона відображає певні лобістські інтереси, оскільки це Financial Times. Але, ну, да, але вона глобальна, да, за походженням британська, але така, да, газета глобальної еліти, да, можна сказати, англосаксонський світ, але ми теж от в інформаційному впливі цих видань, і Economist, і, і там Guardian, ну і американські теж саме.
Британська газета, до речі, поточному.
Я про інше. Насправді, оце більш серйозна дилема. Тут не тільки про гроші, вірніше, але й про війну теж. Тому що дилема, я б сказав, така драматична і для нас, і для наших західних партнерів. От про ціни на нафту. Якщо зростають ціни на нафту, Росія отримує більше прибутків. Отут питання, або ми так ефективно б'ємо по їх нафтопереробних заводах, що у них виникають проблеми, внутрішні проблеми, да, або, я зараз завершу, або якщо, ну, не вдається зупинити цю галузь, а, а, а вони продають нафту в тих же обсягах, як раніше, а ціна зросла. Ціна на нафту зросла.
Я прошу, у мене контр, контр, контраргумент, окей, ну не знищується ж виробництво нафти, знищується переробка нафти.
Тоді вони виграють. Да.
Тобто там, де виготовляються паливо, бензини різні, диспаливо, окей, а нафта ж, нафтові родовища, вони залишаються неушкодженими.
Ні, все правильно.
Тобто страждає виробничі потужності Російської Федерації.
Да. Це може вдарити по внутрішньому російському ринку.
До чого тут нафта? Ось, ми на це й хочемо.
Да, вот, да.
Ми хочемо, щоб, хочемо, я хочу, щоб стела, ціна на стелі на нафту оп, пішла вгору, щоб палива не вистачало на посівну кампанію. Зрозуміло, що на війну вони гроші знайдуть, паливо знайдуть, що заберуть в Якутії, там, не знаю, в Новосибірську заберуть, там від швидких вам не треба, от нам треба на ці, на систему залпового вогню, заберуть. Нам треба, щоб був колапс там. Але не можу зрозуміти, до чого нафта сюди.
Дивіться, ні, ну тут, от я ж Про інше, не тільки про американські інтереси, а і про глобальні, в тому числі і наші. Якщо у них буде висока ціна на нафту, вони отримують більше грошей.
Так а чого ціна на нафту?
Да, на війну.
Чого ціна на нафту повинна стрибати?
Ні, ні, а, ні, а тому що е, буде... Е, да, ми б'ємо по продукту, але це стосується і експорту, да, і нафтопродукти, да, да, це стосується експорту російського.
Ми ж на продукт б'ємо.
Вони ж експортують не тільки сиру нафту, а й частковий нафтопродукти.
Тоді ціна на... Я ще раз хочу зрозуміти, зрозуміти, чому тоді повинна ціна на нафту стрибати? Ціна на, на готовий бензин?
Зростають ризики.
Готовий.
Ризики зростають, що на ринку не вистачить кінцевого продукту оцього дизеля, бензину.
Так вона, так вона ж є. Нафта є. Так тоді на, на бензин, на дизель, на судове паливо, на мазут. А чому нафта тоді? Може взагалі
Вона,
Там, там же дуже все просто.
такий термін нафта?
вона, ні, вона, це ж похідний продукт для виготовлення.
Я хочу зрозуміти, чому це пов'язано так. Так, нафта не страждає.
Якщо, якщо зростає на бензин, то підтягується нафта, дорожча вона.
А чого? Ну нафта ж є, вона ж добувається, є ціна там видобутку, транспортування, в залежності від того, там воно добувається де в Сибіру, знищуються виробничі потужності палива в європейській частині Російської Федерації. Бензину немає, дизеля немає, ну нафта ж здобувається, вона ж є. Я от ну, хочу зрозуміти логіку, як прив'язується,
Ні, ну я думаю, що да, ні, логіка, я думаю, що тут логіка тих, хто, можливо, не напряму, а опосередковано купує нафтопродукти, е, да, да.
Все він розуміє. Все.
Але я думаю, що на, на, на ринки загальні, я думаю, що якийсь зв'язок є. Ми от не можемо оцінити, можливо, повною мірою. Просто я про інше хотів сказати, про ціну на нафту. Що насправді, от я згоден з тими е, експертами, які кажуть, що найбільше по Росії вдарить ситуація, коли ціни, ціна на нафту буде е, нижче, ніж п'ятдесят доларів за, бал, за барель, да, да, а ще краще там, якщо тридцять, да.
бо бюджет сімдесят доларів.
Оце найкращий варіант. Коли ціна на нафту не просто там обмеження, там стеля цін на нафту і нафтопродукти, як от вводили, а саме падіння цін на нафту. А якщо ціна на нафту буде зростати, можливо, і по цій причині, ми не знаємо. Да, ну тоді Росія від цього виграє, а ми навряд чи. І ще один контроверсійний момент щодо цієї теми. Сьогоднішній обстріл. От у мене, ну скажімо так, велика підозра, що це відповідь не за Білгород, а саме за удари
Не за Білгород?
За ен пе зе, безперечно.
по да, ен пе зе. Да.
Ну, можливо, ну, вони розіграють все. Вони включать сюди ми за Білгород, ми змогли, ми показали.
Це електорату скажуть.
Да,
Так,
Так, це, це скажуть.
да, да.
так, да.
І такі ж удари готуються, ну, не один тиждень, плюс це цілі, але цілі, ну, давайте, окей, Запорізька гребля, ну, окей, знищити її отаким ударом неможливо. Вибивають у нас об'єкт енергетичний, у нас баланс, буде дисбаланс.
Чи повпливає це негативно? Так, кажуть, в регіоні вже є там не, не проблеми з електрикою, десь інтернет пропадає. Можливо, це було б доречно росіянам зробити ще в, не знаю, зимою, ну, не зробили, чомусь тільки зараз, навесні. Можливо, забули, можливо, тільки до цього призвели. Знищити як а, логістичний шлях, це ж перевезення вантажів, це ж з одного берега на інший берег. Ну, ну, в принципі, можна пошкодити, але, ну, виглядає така якась хаотична, якась істеричність.
Ну, дивіться, я просто про те, що оце те, як розвивається нинішня війна. Да. Певна, скажімо так, поки що відносно стабілізація чи стагнація ситуації на фронті, обмін ударами по тилу. Ми намагаємося, от це нова тактика, і, в принципі, вона дала певний ефект, і, на мій погляд, непоганий. Удари по російських ен пе зе. Явно росіян це зачепило серйозно.
Дуже
Роздратування прямо.
Да, роздратування очевидне.
сильно. Слабке місце караул.
Я думаю, набагато більше, ніж по Білгороду.
сто відсотків.
Да. І тому вони вирішили повернутися до минулорічної тактики, удари по наших енергетичних об'єктах. А далі питання, хто більше виграє від обміну такими ударами, вони чи ми?
Витримає.
Оце питання.
Ну, у них об'єктів багато. Наша інфраструктура зруйнована скільки? На тридцять, на сорок відсотків. Вона досі, до речі, не відновлена енергетично. Якось ми цю зиму прострибали. В них ці об'єкти, вони... Ну, давай так, по зручності враження, ну, це ж не куріть, да, не куріть.
Ну да.
Тобто достатньо якогось невеличкого вибухового пристрою, щоб воно вибухнуло, запалало. Українську інфраструктуру знищувати безпілотником важко. Треба щось або багато безпілотників, або багато ракет. Тобто Україна поки що виграє з точки зору затрат. Скільки той безпілотник коштує, ну скільки там, окей, хай триста тисяч доларів він коштує. Запустили, він долетів, знищив на десятки мільйонів доларів. Про вартість палива я не кажу, це взагалі, це дрібниці, це взагалі не рахується. Оця вежа, хтось називає шістсот мільйонів доларів, хтось каже мільярд, але її швидко не виготовиш.
Тобто, з вашої точки зору, ну, скажімо так, гра варта свічок.
Я думаю, так, я б грав би далі в цю штуку і грався б на яку, до якої теми. Якщо на нас все-таки буде такий тиск, хлопці, зупиніться, ну нам треба зупинитися через щось. Ну, ну давай так, нам треба зупинитися або погроза, там, якщо не зупинитись, тоді ми припинимо вам постачання, постачати озброєння?
Його і так надають.
Ха-ха-ха-ха.
Ну,
Ні. Ми тоді швидко проголосуємо допомогу. Окей, дайте нам допомогу, будь ласка, ми тоді будемо, як це як ліана, ми поки не, не зачепишся за іншу, ти цю не відпускаєш. Я думаю, це логічно, це правильно. Я бачу, як американці дійсно не то, що хаотично, не то, що істерично, але дійсно бачу, що в них вже до тремору в руках, що ну, ситуація виходить з-під контролю. Вони приїжджають, розказують, що ми з вами, ми все зробимо. Ну ніхто ж нічого не робить, воно ж воно нікуди не рухається.
Вони заспокоюють, приїжджають. Вони нічого не ре- вони заспокоюють і зупиняють нас.
ну, скоріше, да.
Вони вже зрозуміли, ну от Ліндсі Грем.
Що допомоги не буде, мабуть.
Да, Ліндсі Грем, подивіться, проголосував е- Хлопець проголосував проти допомоги шістдесят мільярдів, а потім набрався сміливості, приїхав в Україну до Зеленського і каже: ми з вами, але мобілізацію проводьте, тому що це в ваших, в ваших національних інтересах.
Він сам приїхав.
Ну це ж цинізм, чистої, це цинізм чистої води.
Руслане, він сам приїхав.
Ти ж голосував, от як ти набрався сміливості подивитися в очі президенту, який воює, приїхав і українському народу, при тому, що ти зупинив цю допомогу.
Ну, дуже добре давати поради такі.
І ще ти вимагаєш, вимагаєш мобілізацію, це означає без західної допомоги, без вашої зброї, яку ти зупинив, ти е, спонукаєш до мобілізації, і люди йдуть без зброї, що просто вмирати на нуль?
З лопатами, як каже пан Кулеба.
Ну, чи з граблями, як він каже там. Ну, це цинізм чистої води.
Руслане, от запитання.
Тому менше прислухаємося до їхніх порад, що там бить, що там не бить.
Так, так.
Ліндсі Грем сам приїхав?
Ну, я думаю, це приватний візит такий був собі.
Ну, сам був, да, скільки він там
Ну,
Ні, я не в якості, що він один.
декілька.
Ну от він вирішив і поїхав.
Ну, тобто його власна мотивація, чи
я думаю, так.
А Бог його знає.
там е, хтось за ним?
Я, я не знаю, Бог його знає.
Ну, давайте, ну, давайте так. Ну, скільки наші нардепи стільки робили заяв, ти хочеш, гос... дивишся, господи, що ти говориш таке? Ну, я думаю, там така ж сама історія. Там є сенатори, палата представників.
Ну, я так, ні, там де.
Ні, ні, ні. Тут є нюанси, я от е, з Валерієм згоден, тут є над чим поміркувати, да.
Да.